Ось він високо над нами стяг, освячений в боях. Гей, хто з нами, не з рабами, хто здолав ганебний страх. Станьмо вкупі за Вкраїну, биймося, биймося до загину. Станьмо вкупі за Вкраїну, биймося, биймося до загину. Глянь, написано на йому: волю сонцю, волі нам, воля духові людському і робітницьким рукам. Вернем волю на Вкраїну, биймося, биймося до загину. Вернем волю на Вкраїну, биймося, биймося до загину. Ось він кличе, ось він має, станьмо всі ми навкруги. Грім і пекло не злякають, згинуть наші вороги. Тож за стяг наш, за Вкраїну, биймося, биймося до загину. Тож за стяг наш, за Вкраїну, биймося, биймося до загину. Красно вітаю, любі друзі! З вами Січовий Співець, хай би йому грець. І щойно ви почули славетний марш «Стяг», написаний Борисом Грінченком у далекому 1917 році. Сьогодні я покажу вам, як зіграти цей марш на такому інструменті, як колісна ліра. Але перед початком попрошу вас, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, для мене це дуже важливо, та як-небудь прокоментуйте це відео. Можливо, у вас є якісь скарги чи пропозиції, я із радістю їх вислухаю.
Отже, оскільки формат нашого навчання є дистанційним, для розуміння порядку клавіш ми їх спершу пронумеруємо. А саме, від 1 до 14 нижній ряд та від 15 до 24 верхній. Тепер беріть до рук вашу колісну ліру, папірець, олівець та записуйте порядок клавіш, оскільки запам'ятати їх одразу у вас вийде навряд чи. Отже, граємо. 3, 4, 18, 3, 7, 18, 4, 3, 2, 4, 7, 2, 3, 3, 3. Далі починається схоже. 3, 4, 18, 3, 7, 18, 6, 18, 4, 3, 2, 4, 7, 2, 3, 3, 3. Тепер разом зі мною повільно зіграємо від початку. Друга половина. Граємо. 18, 6, 7, 18, 21, 21, 10, 21, 20, 7, 6, 21, 21, 10, 7, 20, 7, 6, 18, 4. І завершення. Воно грається як друга половинка першої половинки. Граємо 3, 4, 18, 3, 7, 18, 6, 18, 4, 3, 2, 4, 7, 2, 3, 3, 3. Тепер зіграю другу половинку, а ви послухайте або ж спробуйте зіграти разом зі мною. Що ж, власне, це і все. Але якщо ти лірник, і ти досі дивишся це відео, і ти навіть вчишся цій пісні по моєму розбору, будь ласка, обов'язково напиши мені в коментарі або ж в особисті повідомлення. Ну а для інших, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там також багато всього цікавого. Грайте з душею та слава Україні!